Привіт! Сьогодні ми з вами дізнаємось про чергове пояснення причин малої кількості супутників біля екзопланет у Чумацькому шляху. Але це не заважає науковцям знаходити в нашій галактиці планети з водою. Де саме? Дивіться сьогоднішній випуск, щоб дізнатись більше. А для початку не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. А ще нагадую про свій телеграм-канал, приєднуйтесь за посиланням в описі до відео. Там цікаво. Всесвіт наживо, тридцять сьомий випуск. Автори дослідження, опублікованого в журналі Nature Astronomy, вважають, що два єдині виявлені екзосупутники, що обертаються навколо далеких екзопланет, мають зовсім інше пояснення, ніж вважалося спочатку. А ще, з огляду на той факт, що вони мають лише статус кандидатів в екзосупутники, пошук таких об'єктів продовжиться, адже незрозуміло, існують вони в нашій галактиці взагалі чи ні. У нашій галактиці повинні існувати супутники в планет за межами Сонячної системи. Тільки в ній вчені виявили вже приблизно триста супутників, і це з тим, що в нашій зоряній системі існує всього вісім, так би мовити, повноцінних і кілька карликових планет. Астрономи на сьогодні підтвердили факт існування в Чумацькому шляху понад п'яти тисяч п'ятисот п'ятдесяти екзопланет, тобто тих, що розташовані в інших зоряних системах. Це означає, що кількість супутників в інших планет має бути в десятки, а можливо і в сотні разів більшою. Але поки що таких супутників у нашій галактиці виявлено лише два. І вони лише є кандидатами на це звання. Але автори нового дослідження вважають, що ці об'єкти не те, чим здаються. Виявити екзопланети – це складне завдання, а знайти їхні супутники ще важче, адже вони можуть перебувати дуже близько до своїх рідних світів. Зазвичай планети знаходять за допомогою транзитного методу. Тобто, коли інший світ проходить між Землею та своєю рідною зорею, то світло останньої стає тьмянішим. Якщо такі зменшення кількості світла мають стабільну періодичність, то астрономи вважають, що виявили кандидата на звання екзопланети. П'ять років тому вчені вперше виявили за допомогою транзитного методу ознаку існування супутника в планети Кеплер шістнадцять двадцять п'ять бі. Минулого року було виявлено другого кандидата на звання екзосупутника, що обертається навколо планети Кеплер сімнадцять нуль вісім бі. Але дані є суперечливими і досі в науковому співтоваристві не дійшли однозначної думки щодо того, чи є ці об'єкти супутниками чи ні.
Автори нового дослідження вирішили знову перевірити це, для чого було розроблено спеціальний алгоритм для виявлення та визначення характеристик екзопланет із екзосупутниками. За допомогою цього алгоритму вчені з'ясували, що навколо Кеплер сімнадцять нуль вісім бі найімовірніше обертається не супутник, а інша екзопланета. Що стосується Кеплер шістнадцять двадцять п'ять бі, то навколо неї взагалі не обертається жоден супутник. Отже, в нашій галактиці все ще тільки належить виявити екзосупутники, якщо вони взагалі існують. Але автори дослідження вважають, що надія виявити ці об'єкти є, тому що вони не просто існують, а їх дуже багато. Просто ми їх ще не знайшли. За допомогою розробленого алгоритму вчені змогли передбачити, які супутники можна знайти в нашій галактиці. Вони мають бути не меншими за Землю, за розмірами та перебувати відносно далеко від свого рідного світу. Тільки в цьому випадку є шанс знайти супутники планет поза сонячною системою. Але особисто я впевнений, що маленькі супутники також будуть знайдені в майбутньому, коли наші технології покращуватимуться. А поки ми досліджуємо дійсно великі об'єкти, наприклад, чорні діри. Так, наприклад, на сервері препринтів архіву опубліковано результати нового дослідження галактики джі ен зет одинадцять, яка існувала вже через чотириста сорок мільйонів років після Великого вибуху. У її центрі виявлено найстарішу з коли-небудь спостережуваних чорних дір, але її надто великі розміри додають запитань щодо того, як такі об'єкти в ранньому всесвіті могли стати такими величезними і взагалі, звідки вони взялися. Астрономи виявили за допомогою космічного телескопа Джеймс Веб цю величезну чорну діру, маса якої приблизно в один мільйон разів більша за масу Сонця. Ця чорна діра розташована в центрі однієї з найперших галактик, і вона надто велика для найбільш ранніх чорних дір. І вчені вкотре намагаються зрозуміти, яким чином такий об'єкт у такий ранній період історії Всесвіту міг вирости до такого розміру. Чорні діри є одними з найбільш незвичайних космічних об'єктів. Вони мають настільки сильну гравітацію, що будь-які частинки, навіть частинки світла, потрапивши всередину чорної діри, ніколи вже не зможуть позбутися її чіпких обіймів. Тобто все, що подолало такий поріг у чорній дірі, як горизонт подій, назавжди залишається всередині. Ну, насправді це не зовсім завжди так, але для подробиць раджу подивитись відео за посиланням у правому верхньому кутку. Чорні діри можуть у десятки разів перевищувати масу Сонця, а можуть бути більшими за цим параметром і в мільярди разів. Найбільшими є надмасивні чорні діри, які знаходяться в центрі більшості галактик. Вважається, що найбільш ранні чорні діри можуть бути ключем для розуміння того, яким чином спостережувані зараз гігантські чорні діри стали такими великими.
Сучасні теорії кажуть, що ці об'єкти вже від самого початку з'явилися, маючи величезний розмір, або ж росли поступово і набирали масу. За словами вчених, досі точно невідомо, як з'явилися перші чорні діри, і нове відкриття тільки поглиблює цю таємницю. Теорія про те, що чорні діри протягом останніх понад тринадцять мільярдів років зростали поступово і набирали масу за рахунок поглинання навколишньої матерії і злиття з іншими чорними дірами, не повністю пояснює гігантські розміри спостережуваних у центрах галактик чорних дір. Можливо, деякі чорні діри росли в ранньому всесвіті набагато швидше, ніж вважають астрономи. Отже, в рамках висновку кілька пояснень тому, що сталося, ймовірно, насправді. Найбільш ранні чорні діри могли з'явитися не в результаті смерті перших зір, а за допомогою стиснення під дією гравітації величезних хмар газу. Ці чорні діри могли з'явитися в результаті дуже швидких злиттів крихітних чорних дір, що з'явилися звичайним способом. Та, можливо, існували первинні чорні діри, які з'явилися через кілька секунд після Великого вибуху. Але вважається, що спочатку з'являлися зорі та галактики, а потім усередині них почали рости чорні діри. Тож загадку появи цих об'єктів і процесу їхнього стрімкого зростання в ранньому всесвіті ще належить розкрити. А ще нам належить, на мою скромну думку, шукати ознаки позаземного життя, але поступово. Наразі астрономам відомі приблизно шістдесят кам'янистих екзопланет, які обертаються в зоні населеності своїх зір. Тобто на них може бути вода в рідкому вигляді. Адже для визначення того, чи може бути на цих планетах життя, важливу роль відіграє саме виявлення води в їхніх атмосферах. Автори дослідження, опублікованого на сервері препринтів архів, за допомогою моделювання визначили, якою є вірогідність того, що на відомих кам'янистих планетах є рідка вода на поверхні або під нею. Половина зір нашої галактики є червоними карликами, і саме біля них було виявлено більшість екзопланет, які перебувають у зоні населеності. Але на червоних карликах часто відбуваються дуже потужні спалахи, сильніші, ніж на Сонці. Тому такі викиди енергії та плазми можуть знищити атмосферу, а за нею зникне і вода на поверхні. Але можливо, на таких кам'янистих планетах вода в рідкому вигляді перебуває під поверхнею. Хоча самі світи можуть або взагалі не мати атмосфери, або вона буде дуже розрідженою.
Але життя в таких підземних водах все ж може існувати. Автори дослідження взяли список відомих кам'янистих екзопланет, які перебувають у зоні населеності своїх зір, що передбачає теоретичну наявність життя, і створили моделі надр двадцяти восьми світів. Водночас моделі припускали наявність чотирьох різних шарів у планет – залізного ядра, кам'янистої мантії, шару льоду під високим тиском і поверхневого шару льоду або води. За словами вчених, крім структури планети, її тепловий баланс відіграє важливу роль у вмісті в ній рідкої води. Є два способи, за допомогою яких планета може створювати тепло. По-перше, це радіогенне тепло, яке виникає внаслідок радіоактивного розпаду ізотопів урану, торію і калію в мантії та корі планети. А по-друге, це приливне нагрівання, що виникає через тертя, що створюється орбітою і обертанням планети. Вчені використовували обидва способи створення тепла у своїх моделях. Деякі з планет у дослідженні добре відомі. Проксима Центавра Бі – це найближча до Землі екзопланета, екзопланети вже відомої зоряної системи Трепіст один, екзопланети, зокрема Тої сімсот Ді, які дуже схожі на Землю за розмірами. Ґрунтуючись на масі та діаметрі кожної планети, вчені визначили масову частку води для кожного з двадцяти восьми світів. Це міра того, яку частину маси кожної планети становить вода. У результаті моделювання було отримано діапазон масових часток води для кожної планети. Вчені виявили, що всі двадцять вісім планет у їхній вибірці можуть мати глобальну крижану або водну поверхню. Деяким із них навіть не потрібна атмосфера. Згідно з дослідженням, на планетах із температурою поверхні нижчою за температуру плавлення все ще може бути вода, але вона буде вкрита льодом. Якщо вихід тепла з надр буде досить високим, то ці світи можуть містити підземні резервуари з рідкою водою. Водночас вчені вважають, що на деяких із двадцяти восьми планет так багато води, що вони можуть бути водними світами. У цих випадках водяна пара може забезпечити достатній атмосферний тиск для збереження поверхневих океанів. Наприклад, такими планетами можуть бути Кеплер шістдесят два еф, Кеплер чотириста п'ятдесят два бі і Кеплер чотириста сорок два бі. Якщо деякі з результатів дослідження правильні, то водних світів навіть із підземними океанами може бути більше, ніж зараз прийнято вважати. І навіть під поверхнею в цих океанах може процвітати життя. А зараз я хочу подякувати всім підписникам, що матеріально допомагають каналу розвиватися. Це дуже важливо. Приєднуйтесь до цієї компанії за посиланням в описі до відео. Дякую за ваш час, що ви провели зі мною. До скорої зустрічі!